Мене звати Ореста. Пані на шпацері, так називався мій канал. 3 довгих роки мене не було з вами, ну, по різних причинах. Сьогодні у мене ювілей, і я вирішила до вас повернутися. Ви просите знімати, показувати. Ну, часто ви зі мною були на екскурсіях, просто бачили мої відео. Ну що ж, я повертаюсь. Ви знаєте, я не розумію, чому серед блогерів майже все молодь. А де люди? Т-т-т плюс, як у нас люблять казати. Адже молодість — це не коротенькі спіднички, це стан душі. Це трошки дитячої наївності, дзвінкий сміх, інтерес до оточуючого. Ну і ніколи не оглядаємося назад і віримо в те, що попереду саме все краще. І я знаходжуся в дуже цікавому місці. Готель «Жорж», кімната, де зупинявся Оноре де Бальзак, коли їхав до своєї любимої Евеліни Ганської. Слухайте, ну, думаю, тут також мене відвідає натхнення. І хочу сказати, що, знаєте, у всьому світі, коли діти виростають, появляється більше часу, можливостей, грошей в кінці кінців для подорожі. А пандемія внесла свій, ну, такий негативний відтінок в це, в подорожі, тому що не завжди люди можуть подорожувати. Не вистачає грошей, люди втрачають роботу, кордони закриті. Ну що ж, я допоможу вам комусь згадати місця, де ви побували, а комусь відвідати десь місця, де народились, де жили. Є такі туристи, які просять мене про те. Ну, а ще туристи цікавляться, от де зупинитись, куди піти, що цікаве побачити, куди піти поїсти. Кажуть, у Львові, в інших містах така піжонська зухвала подача страв, так цікаво, все вишукано, красиво. Ну що ж, я допоможу вам в цьому. Марк Твен казав: в кінці життя ми будемо жалкувати за трьома речами. Що задуже багато працювали, мало любили і мало подорожували. О, третю помилку життя ми будемо з вами виправляти. Я допоможу вам в цьому. Ви знаєте, коли Едгар По писав своє оповідання, кажуть, він писав три слова. І з них вже потім створював оповідання. Я вирішила також так зробити. Беру три слова. Це подорожі, цікавість і місця щасливих людей. Ми з вами будемо шукати по всій земній кулі місця щасливих людей. Подорожуємо з любов'ю.